Вітаю вас, мої любі дітки, вітаю вас, шановні дорослі. Сьогодні я хочу вас познайомити з цікавою технікою малювання. Вона вам дуже сподобається. Ця техніка монотипія. Це коли картинка малюється на одній стороні аркуша паперу, а потім відбивається на іншій.
Дітки, для того, щоб намалювати малюнок в цій техніці, нам знадобиться чистий аркуш паперу, фарби і пензлики. Складіть аркуш паперу навпіл, а потім розгорніть його. Змочіть водичкою, але так, щоб він не був дуже мокрим. Папір складається навпіл і на одну сторону паперу нанесіть фарби. І знов складіть аркуш паперу навпіл, притиснувши трохи, і розгорніть його. І у вас вийде відбиток вашого малюнка. Можна намалювати такий малюнок і домалювати ще листочки або квіточки. Ну що ж, дітки, наша художня майстерня нас вже чекає. Нам потрібен аркуш паперу, пензлики, фарби різнокольорові, пульверизатор з водичкою, стаканчик з водичкою. Ну що ж, спочатку нам потрібно скласти аркуш паперу навпіл. Притискаємо куточок до куточка і пальчиками загинаємо. Бачите, ось так, щоб куточки були рівнесенькі. Розгинаємо, беремо пульверизатор і трошечки треба поприскати. Ось так. Тепер на вологий аркуш паперу ми будемо наносити фарбу. Беремо зелений колір і наносимо на верхню частину складеного аркуша. Це у нас буде травичка. Розтираємо фарбочку, фарба повинна бути з водичкою вже, не дуже густа. Помили пензлик і набираємо на пензлик блакитну фарбу. Намалюємо річечку. Дітки, не забувайте мити пензлики, щоб не забруднити фарбою малюнок. Тепер намалюємо сонечко. А сонечко яке у нас? Тепле, світле. Ой, ми забули за хмаринки. Давайте намалюємо. Ну що ж, тепер складаємо. Склали аркуш і легенько притискаємо долоньками наш майбутній малюнок. Тепер розгорнемо його, і у нас вийшов відбиток нашого малюнка. Дивіться, нібито в річці відображається травка, сонечко і хмаринки. Дітки, поки ми розглядали свій малюнок, він трохи просох.
А потім ви можете домалювати або кущик, або дерева, або невеличку гірку. І знов притиснувши пальчиками, у нас з'являється відбиточок. Давайте ще трошки домалюємо сонечка, щоб воно було таке жовтеньке. І знов складаємо, притискаємо. Бачите, яке воно сонечко. Ну що ж, тепер ми будемо малювати квіточки. Будемо ставити маленькі відбиточки блакитного кольору, жовтого кольору, синього, червоного, білого, для того, щоб наш малюночок був з квіточками. Сподіваюсь, дітки, вам сподобалось наше заняття. Малюйте і присилайте мені фото ваших робіт. До побачення!